Цими вихідними віряни будуть відзначати різдвяні свята. Вони є одними із найулюбленіших у дорослих та дітей.
двадцять п'ятого грудня, хто із вірних хоче святкувати за новоюліанським календарем, приймає таке благословіння, і він це як додаткове різдвяне служіння. Ось. А ті, хто бажає святкувати сьомого січня, той святкує сьомого січня.
Настоятель православної парафії Покрова Пресвятої Богородиці зазначає, що свято Різдва Христова перш за все повинно у серці народжувати радість.
Радість від того, що народився той, хто спас увесь світ. Народився той, хто дарує радість для всіх народів, для всіх людей, які вірують в нього, які сподіваються від нього багатої милості, сподіваються від нього прощення гріхів і Царства Божого, життя вічного. Тому це потрібно, саме головне.
У храмі на свята будуть відбуватися богослужіння. Всі охочі можуть приєднатися.
Приходьте, будемо раді всіх бачити на вечір'ях Різдва Христового. Це буде відбуватися шостого числа на шістнадцять нуль нуль. Ми будемо святкувати на вечір'я. А в суботу сьомого на пів дев'ятого будемо святкувати Різдво Христове. Тут же ж будемо раді всіх бачити.
Також отець Олександр каже, що з міркувань безпеки ці свята можна відзначити вдома, у родинному колі.
Хотілося б, щоб люди вдома, в родині, де чоловік є домашнім, скажімо так, священником, де він би зібрав всю родину свою, вони прочитали би «Отче наш». Батько благословив би всіх своїх рідних, всіх своїх дітей, жінку, всіх своїх близьких, які б зібралися за святковим вечором. Подякували Господу за те, що він народився, що він дав їм життя, що він дав їм прощення гріхів і життя вічне. І, помолившись таким образом, приступили до святкової вечері, з радістю зустріли Різдво.
Зараз нелегкі часи переживає і духовенство, але віра в Бога допомагає долати складнощі.
Бажаю всій нашій Україні, всім нашим людям мирного, мирного неба, скорішої перемоги, щоб це Різдво Христово стало не тільки Різдвом в нашому серці, а і стало все-таки, щоб цей рік ми все-таки отримали скорішу перемогу і відсвяткували з усією країною, з усім світом, який нас підтримує.
З різдвяними святами вас! Всім миру та добра!